Вітаю, дітки! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш Тетяни Прокоф'євої «Друже, здоров'я своє бережи». Ось послухайте його. Друже, здоров'я своє бережи, спортом займайся, водою обливайся, овочі, фрукти частіше вживай, про вправи фізичні не забувай. Здоров'я – це цінний скарб у житті, його ніколи не купити тобі. Дітки, а як можна зберегти своє здоров'я? Так, треба правильно харчуватися, вживати більше овочів, фруктів, каш, менше солодкого та газованих напоїв, пити достатньо чистої води. Це допомагає організму працювати добре. Багато рухатись, гуляй на свіжому повітрі, займайся спортом, роби зарядку. Дотримуйся гігієни, мий руки, чисть зуби двічі на день, охайно одягайся. Спи достатньо, бо дітям потрібно не менше вісьми-дев'яти годин сну на добу. Будь позитивним, гарний настрій і усмішка теж зміцнюють здоров'я. Дітки, зараз я буду читати вірш, а ви за мною повторюйте. Друже, здоров'я своє бережи. Спортом займайся, водою обливайся, овочі, фрукти частіше вживай. Про вправи фізичні не забувай. Здоров'я – це цінний скарб у житті. Його ніколи не купити тобі. Молодці! А зараз послухайте віршик ще раз та спробуйте повторити його самостійно за допомогою підказок мнемотаблиці. Друже, здоров'я своє бережи, спортом займайся, водою обливайся, овочі, фрукти частіше вживай, про вправи фізичні не забувай. Здоров'я – це цінний скарб у житті, його ніколи не купити тобі. Дякую за увагу. До побачення!